Наразі країна стоїть на порозі громадянської війни. Машини повстають проти своїх господарів. Люди не мають вибору, крім як їх знищити. Я думав, що Камський щось знає. Я помилився. Може, він знає, але ти вирішив не питати. Я бачив в будинку Камський фотографію Аманди. Його вчительки. Коли Камський створював мене, він хотів, щоб інтерфейс був знайомим. Тому й вибрав вчительку. До чого ти ведеш? А якою є позиція кіберлайф? Чого вони хочуть? Кіберлайф просто хоче врегулювати ситуацію та продовжувати продаж. Адже ви не всповли мені все, що знаєте про Девіантів. Я чекаю від тебе відповіді, Конор, а не твоїх запитань. Ти один можеш запобігти війні. Знайди девіантів, інакше настане хаос. Це твій останній шанс, Коноре. Тепер відсторонено. Воно переходить до ФБР. Що? Ми ж напали на слід. Ми, нам потрібен час, адже ми. Хенк, ти не розумієш. Це не рядове розслідування, це громадянська війна. Вже не наші масштаби. Це питання держбезпеки. Да Де біса це, не можна взяти і все обірвати. Ми майже біля мети. Ти завжди говориш, що терпіти не можеш те андроїдів, хоч би вже визначився. Я... Ми майже розклели справу, ми за крок від відповіді. Та що б тебе, Джефрі, не можеш хоч раз мене підтримати? Я нічого не можу зробити. Повернешся до відділу вбивств. Андроїд повернеться до Кіберлайф. Вибач, Хенк. все скінчено. Не можна так просто здатися. Ми ж могли розкрити цю справу. А ти повернешся до Кіберлайф? Вибору немає. Мене деактивують і шукатимуть причини невдачі. Що, якщо ми на неправильному боці? Конор. Що, якщо ми боремося проти тих, хто просто хочуть бути вільними? Ми на правильній стороні. Люди нас створили. Вони нам господарі. Машина має бунтувати проти творця. Ти відмовився вбити Андроїду в будинку Камські? Ти поставив себе на її місце? А це емпатія Коноре. Емпатія властива людям. Не знаю, навіщо я це зробив. Так-так. А от і Перкінс, свій паскудник. Федерали, звісно, часом не гадають. Відступати не можна. Відповідь вже є у зібраних матеріалах. Перкінс забере їх і все скінчено. Вибору немає. Палер сказав, нас зняли зі справи. Ви зараз повинні мені допомогти. Мені потрібен час, щоб знайти відповідь у матеріалах справи. Я достаменно знаю, що він там є. Може, цим девіантам треба дати шанс? Їй буде краще, якщо ти їх не знайдеш. І відбувається щось важливе. Я не дозволю цій машині перешкодити. Вибить вже. допомагати я не стану. У мене накази такий гаразд. Він тікає, тримайте. Все, попався. Чорт. Як він з камери вибрався, без поняття. Гей, hey, Конор. Hey, я звертаюся до тебе притурок. Що I'm ти any? робиш? Registered... Я повинен здати матеріали, що знаходяться в мене. Не хвилюйтеся. To... Потім я піду. Але сумуватимумо за нашою теплою дружбою. Ти сучий син. Ха-ха. Тоді продовжуй. Катися вже виродок. Виродок. Чортові андроїди. Льхенка. Що вибрав би запальний екцентричний лейтенант поліції? Ну, звичайно. Де ж єрихон? Відповідь має бути тут. Девіан таки взяв дитину в заручники. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. Marcus, where are you hiding? Marcus de Tejovayersa. Єрихон, якби тільки зрозуміти, де цей фрагмент було записано. Щоденник Руперта. але він не допоможе зашифрований. Девіант, з яким Маркос пробрався на телевежу. Напевно, він знає, де всі ховаються. Андроїд, який вбив господаря. Я злякався. Тож вистрелив. Я не хотів тебе вбивати. Я нікого не хотів вбивати. Ти збирався вбити дитину. У мене не було вибору. Я маю знайти Єрихон. Ти знаєш, де він? Я, Я нічого не знаю про Єрихон. Темно. Де Де я? Я активував тебе, щоб ти мені допоміг. Я маю знайти Єрихон. Я не впізнаю твій голос. Ти не з наших. Я не скажу тобі, де Єрихон. Так що не марнуй час. А як його обхитрити? Реактивація неможлива. Якийсь компонент треба зняти ще? А який йому треба компонент? Це це надії нашого народу, але це і застереження. Давай, давай, давай. Є. Yeah. Швидше, швидше, швидше. Хто тут? Хто ви? Все в порядку. Не бійся. Маркус? Це ти? Чому ти мене покинув? У мене не було вибору. Нас би вбили. Все буде добре. Я прийшов забрати тебе. Дай мені координати Єрихона, нам треба йти. Єрихон? Так, е... так звичайно. Маркос. Це ти, Маркус? Більше не кидай мене. Не кидай. Я про це мріяв з моменту нашої зустрічі. Не роби цього, Гевіна. Я знаю, як зупинити девіантів. Тебе відсторонено від справи. І тепер вже точно назавжди. Що тут сталося? Схоже, хтось тут не шпорив. О, чорт, тривогу швидко. Так, ну що ж, давайте поглянемо досить. Цікавий і великий відрізок. Останній шанс. Конор 53% завершено. Поглянемо на результат, який в нас вийшов. Відволікти увагу 94%. 94% у сховищі речових доказів. Завантажити ключ до Єрегону 73. Знайти Єрихон 93%. Конор вирубив Гевіна 60%. Поїхали далі.